16 в Україні. Ви дивитеся новини. На Херсонщині четверо людей стали жертвами російських обстрілів. Ще трьох травмовано. За даними ОВА, близько опівдня двоє чоловіків зазнали смертельних поранень через атаку центральної частини Херсона. Ще трьох ушпиталили, але врятувати життя одного з них лікарям не вдалося. Загинув також чоловік на трасі поблизу села Тараса Шевченка Бериславської громади. По його автівці поцілив ворожий дрон. Іншого місцевого жителя доправили з пораненнями до лікарні. Ще одну групу дітей вдалося повернути на підконтрольну Україні територію. Про таке повідомив начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Серед врятованих з тимчасово окупованої частини Херсонщини діти від 3 до 17 років. Росіяни змушували їх малювати російський триколор та дарувати на свята солдатам власноруч зроблені подарунки. 17-річного юнака навчали строєвих елементів та поводження з військовою зброєю. Тепер діти отримують психологічну підтримку та допомогу з документами. Додому їх повернули в межах ініціативи Bring Kids Back UA. 600 тисяч родин Дніпропетровщини залишаються без електроенергії після атаки Російської Федерації. Особливо важка ситуація в Дніпрі. Ранок містяни зустріли без світла, води й тепла. Наразі в оселях поступово відновлюють електропостачання, в деяких районах з'явилася вода. І більше нам про це розповість Олена Мендалюк. Вона зараз зі студією наживо. Олено, привіт. Яку маєш інформацію? Чи можна вже прогнозувати, коли Дніпро повернеться до стабільного живлення?
Відновлення електропостачання. Аварійні бригади всіх служб працюють над усуненням наслідків російських ударів, аби повернути світло, воду та тепло. У місті оголошено надзвичайну ситуацію. Вчора близько 10-ї вечора Дніпро опинилося у суцільній темряві. Критична інфраструктура, а саме лікарні та заклади освіти були переведені на альтернативне живлення, а в обласну лікарню доставили пацієнтів з найближчих населених пунктів, медичні заклади яких не змогли надати допомогу через блекаут. Далі прошу послухати пряму мову.
За цей час, коли було вимкнуте світло, ми працювали на генераторах. Поступило 37 військових з пораненнями, 26 було зроблено операцій. Всі люди вижили і дуже багато пацієнтів доставляли з області, там, де не змогли за світла надати медичну допомогу.
Станом на 12 годину енергетикам вдалося частково відновити електропостачання. Зокрема, світло повернуло 200 тисячам родин в області. Варто відмітити стійкість дніпрян. Ми сьогодні поспілкувалися з жителями, як вони переживають відсутність світла, адже в деяких районах воно відсутнє і досі. Ось що вони кажуть.
І тепла нема, води нема.
Тепла нема.
А вода появилась минут 30 назад.
Але тепла немає, світла немає.
І світла немає.
І як ви справляєтесь?
От в шубах
Вдома холодно?
холодно.
Від учора у місті повністю припинили роботу електротранспорт, не працює метрополітен, натомість збільшили автобусні маршрути, додатково вивели 70 машин. Станом на цей час у Дніпрі відновлюють роботу системи теплопостачання, електроенергію частково подають на окремі об'єкти, також поступово відновлюється тиск холодної води. Ну, поки складна ситуація з мобільним зв'язком, близько 40% мереж операторів працюють на акумуляторних батареях та генераторних станціях. Для підтримки стабільності покриття розгорнуто додаткові генератори і також для допомоги області залучення аварійні бригади операторів з сусідніх регіонів. Продовжується робота над усуненням усіх аварійних ситуацій. Ну, ось таку маю інформацію, Олександре.
Олено, дякую. Тримайтеся. Олена Мандалюк розповіла нам, як долають наслідки ворожих ударів у Дніпрі. Документ про гарантії безпеки фактично готовий до погодження з американським президентом Дональдом Трампом. Про таке заявив Володимир Зеленський після доповіді секретаря РНБО Рустема Умєрова щодо перемов у Парижі з американською стороною напередодні. Серед іншого, зокрема, обговорили документи стосовно відновлення та економічного розвитку, а також складні питання з базової рамки для закінчення війни. За словами Зеленського, українська сторона надала можливі варіанти фіналізації цього документа. Масований штурм окупантів на Покровському напрямку зірвали бійці 46-ї окремої аеромобільної бригади. Показали і відео ураження броньованої техніки противника. Палку зустріч російським армійцям влаштували подільські десантники. Спалили два ворожі танки, дві бойові броньовані машини і три буханки завдяки злагодженій роботі інженерів, артилеристів та підрозділів безпілотних систем. Крім цього, було знищено 59 окупантів, ще шістьох поранено. За даними Генштабу Збройних сил України, від початку доби на Покровському напрямку наші захисники зупинили 77 штурмів російської армії. А від нового року ворог нарощує тиск у Покровській агломерації. Через неможливість протиснути лобовими атаками смугу українських військ, окупанти намагаються обійти її через селище Гришине та Родинське на півночі. Про це в нашому ефірі розповів Сергій Окішев, офіцер відділу комунікацій 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ. Росіяни, за його словами, прагнуть повністю перекрити логістику Покровсько-Мирноградської агломерації.
Мирнограда обстановка залишається складною. Підрозділи 7-го корпусу швидкого реагування спільно із 14-ю бригадою НГУ «Червона калина» зараз зосереджують основні зусилля на контролі північної частини міста. В той же час стримують противника у центральній частині міста та не допускають затягування ворогом техніки з південного напрямку. На східних околицях міста Мирноград противник намагається закріпитися, однак сили оборони контролюють ситуацію на даний момент.
Через складні погодні умови на Рівненщині запровадили обмеження руху на двох автодорогах – це Київ-Чоп та Устилуг-Рівне. Траса фактично зупинилася біля сіл Зелений Гай, Крилів, Дубно, Тараканів та Турковичі. Водіїв закликають поки що не їхати цими ділянками. На місцях скупчення автотранспорту задіяли спецтехніку, розчищають замети, але сніг не вщухає. Для кермувальників, які застрягли у снігових пастках на міжнародній трасі, рятувальники розгортають пункти обігріву. Ускладнений рух і в самому Рівному. Мерія попередила містян, що тролейбуси можуть їздити із затримками. Водіїв просять не перевантажувати центральні дороги машинами, щоб не заважати снігоприбиральній техніці. Школам від завтра рекомендують перейти на дистанційне навчання. До кінця дня, за прогнозами синоптиків, очікують сніговий покрив подекуди до 30 сантиметрів. У Німеччині невідомі намагалися підпалити електропідстанцію у землі Північний Рейн-Вестфалія. Інцидент стався в місті Еркрат. За даними прокуратури, зловмисники намагалися знеструмити промисловий район. Використали близько 9 літрів рідини для розпалу та піротехнічний детонатор. Атака на критичну інфраструктуру провалилася, перебоїв з електропостачанням не було. Я нагадаю, 3 січня частина Берліна опинилася без електрики через навмисний підпал кабелів ліворадикальними екстремістами. Відновити світло вдалося лише вчора. У Британії скасовують залізничні рейси і закривають аеропорти на островах у Ла-Манші через наближення шторму Горетті. За даними метеорологів, циклон принесе сильні опади і шквальний вітер. У південно-західних районах, зокрема в Корнуолі, пориви можуть сягати 160 км за годину. Залізничні оператори вже скасували частину рейсів, зокрема з Лондона, та попереджають про збої 8-9 січня. Вуличне СТО для крісел колісних з'явилося у Львові. Фактично, це місце, де люди з інвалідністю можуть полагодити свій засіб пересування або протез, підкачати шину. Раніше таких локацій в Україні не було. Як усе це працює, бачив мій колега Роман Гаврилів.
Щоб не тягнути за собою сніг у приміщенні реабілітаційного центру, Назарій чистить колеса компресором. Віднедавна на вході стоїть міні-СТО для крісел колісних.
Ветеран на кріслі вже другий місяць. Торік навесні разом із побратимами перебували на позиції. Після російської атаки опинилися під завалами. Найбільше постраждали ноги. Відтоді мусить думати про кожен свій рух.
Час від часу, як ти поїздиш, все одно рано чи пізно приходиться брати і так само, як підкручувати знизу, там, так само, як і підкачати колесо.
Проте, каже ментор репцентру Павло Козак, станція технічного обслуговування крісел колісних допомагає і людям з ампутаціями.
Маємо ключі, маємо шестигранники, маємо зірочки. Іде користувач протезу верхньої чи нижньої кінцівки, десь йому розкрутився адаптер під навантаженням. Ну, не кожен з собою буде носити шестигранники. От, відповідно, він бере звідси шестигранничок, дотягує цей адаптер і спокійно собі йде далі.
Ментор сам на кріслі колісному ще з юності. З досвіду знає, мати при собі інструменти – це важливо.
Багато пацієнтів звертається. От. Десь там гальма підтягнути, десь там передні колеса почистити, чи заднє накачати, чи там змістився якийсь вузол, поправити його. Добре, коли воно є на місці. Ти за собою валізу з інструментом не завжди тягаєш.
Шини крісла колісного, розповідає Павло, треба перевіряти раз на місяць. Для такого огляду тут і крісло для пацієнта, і поручні, за які можна взятися, щоб сісти, а відтак зручно оглянути свій засіб пересування чи підкачати колеса.
Ручним насосом не кожному руки дозволять і не кожен насос витримає накачати певний тиск. От ти під'єднуєш компресор і собі помпуєш скільки треба.
Це перший проєкт в Україні, і винахід теж суто наш. За основу взяли ідею студентки Львівської академії мистецтв. Творчий стимул знаходили у вуличних станціях з ремонту велосипедів.
На даний момент це є пілотний проект, перша історія. Вона буде встановлена на центральній площі перед входом в лікарню, перед входом в Національний реабілітаційний центр «Незламні». На даний час там проводиться реконструкція площі, ми її встановили всередині. Все є безкоштовна, безоплатна історія.
Одна така станція коштує приблизно 150 тисяч гривень. Та цю власним коштом розробила місцева компанія з металообробки. У міській раді запевняють, у майбутньому кількість таких СТО на вулицях Львова побільшає.
Першопочатково це має бути встановлено біля кожної лікарні у місті Львові, біля кожного реабілітаційного центру. Основна ідея – це встановлювати його в публічних місцях, тобто біля назовні, для того, щоб кожен міг під'їхати. Це можуть бути і люди на кріслах колісних, і мами з візочками, і велосипедисти.
Та вже цього року вуличні інклюзивні станції з'являться біля трьох найбільших міських лікарень. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Четверо людей, серед них дитина, загинули на водоймах через тонку кригу. І це лише за добу. Цього разу трагедії сталися у Львівській, Полтавській, Дніпропетровській областях та на Кіровоградщині. Зокрема, в селі Рубаний міст рятувальники дістали з води тіло підлітка. Фахівці закликають утриматися поки що від виходу на лід. У Дніпрі інспектори проводять рейди серед рибалок. Репортаж з Дніпра.
Ну, летом ловилось.
Влітку ловилося, а сьогодні ні.
Влітку, а що саме?
А що саме верховодка?
Верховод.
Володимир, затятий рибалка, розповідає, усе впіймане віддає домашнім улюбленцям. Улітку було майже 100 штук. Зараз нічого. Стоїть вже кілька годин, навіть не клює. З берега ловити складно, але виходити на лід не наважується, ще затонкий.
А, нету льда.
А немає криги.
А якби був?
Коли велика, виходимо, звісно. Тут куди? Тонкий лід, куди виходити? Що він там, 2 сантиметри?
Не менше як 10 сантиметрів має бути товщина льоду, на якому вже безпечно рибалити, розповідають рятувальники. Кажуть, на жаль, не всі такі сумлінні, як Володимир. Напередодні під час рейду їм довелося ледь не вмовляти любителів зимової риболовлі не ризикувати.
Ну, станом на зараз ви бачите, що у нас така тепла погода, як для зими, і зараз дуже небезпечно, тому що такі перепади температури, то холод, то тепло, воно відтаює, крига наслаюється, і крига зараз дуже небезпечна. Було рейдове відпрацювання на території Амур-Нижньодніпровського району, саме житловий масив Ломівський, і там рибалки знаходилися. Ось, тобто людей не лякає тонка крига, і вони виходили. Але, на щастя, ніхто не постраждав.
Нині на популярних місцях ані душі. Рейдові заходи, схоже, подіяли, та рятувальники застерігають. Безпечний лід зазвичай прозорого або темно-синього кольору. Рибалкам радять не скупчуватися на одному місці та не прорубувати поруч кількох ополонок. А якщо провалилися під кригу, зберігайте витримку.
Якщо людина вже провалилася, їй треба не панікувати, вдихнути повні грудя повітря, розставити широко руки і намагатися або на спину, або на грудь залазити на те місце, звідки вона заходила. І залізти на лід, в жодному разі не вставати і повзком, розподіляючи вагу, ну, рухатися в сторону, в напрямку берега тим маршрутом, яким вона вже заходила.
Щоденно за водоймами спостерігають і у ситуаційному центрі. Стан справ фіксують близько півсотні камер. У разі надзвичайної ситуації готові реагувати.
В прошлому році дуже було багато людей. Їх майже не можна було роздивитися, навіть скільки там таке скупчення людей було. А в цьому році було десь 10 рибалок, яких ми зафіксували буквально пару днів тому. У разі якоїсь нештатної ситуації ми можемо викликати правоохоронні органи, це патрульна поліція або ДСНС, десь за хвилину.
Такий моніторинг водойм може врятувати життя, адже рибалки часто на кризі сидять наодинці і покликати на допомогу просто нікому. Тоді оператори центру дистанційно повідомляють відповідним службам про небезпеку. З Дніпра Олена Мудрук, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
О 17-й повернуся з оновленим випуском новин, а зараз поступаюся місцем в ефірі Анні Каменєвій.
Сашко, дякую. А ми продовжимо буквально за 2 хвилини.